Всіх вітаю, дивимося безпеку на наступному тижні. Південь України з шістнадцятого по двадцять друге лютого. Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області. Які існують загрози для людей на наступному тижні? Так, лікарня. Лікарня якась всесвітньо відома, там, де роблять якісь серйозні операції. Прямо вона всесвітньо відома. Також якесь підприємство може бути поруч. На жаль, загроза балістики. Балістика може летіти як по дорогам, так і по мостам. Це десь в областях може бути. Загроза дітям. Якась, е, е, також загроза складам якимсь прихованим біля води. Склади, які заховані, в принципі. Загроза для сімей, взагалі для людей. Так. Що є якась от, от важка ситуація через усі ці погрози, важка ситуація. Це може бути як з водою, так може бути з повітрям проблеми. Тобто повітря забруднене, якесь як отруєння йде повітря. Багато фейків про перемовини, про вибори щось будуть говорити в нашому домі, щось люди будуть прям стоять в такій, в такій позі. Ну, треба перевіряти інформацію, ніколи не довіряйте першим словам зразу. Не, не давайте своєї реакції на все, що ви чуєте відразу. Краще почекати, воно дуже часто потім опровергають усе, що спочатку говорять. Так, південь України. Які існують загрози на наступному тижні? Покажіть, які загрози. Південь України. Так. Е, знову ж для транспорту загроза для літаків наших. І також можуть бути терористичні акти. Тобто треба звертати увагу на речі, які покинуті. Так, сім'ї, багатоповерхівки. Для наших хлопчиків теж може бути загроза, для наших захисників. Багато що буде летіти десь в поля за місто, там, де невисокі будинки. Також загроза для діток і для батьків.
Залізниця, тварини. Будуть підпали, можуть бути просто підпали. І, до речі, атаки в день знову показують, що можуть бути атаки в день. І дуже важливо, якщо ви знаходитесь десь на якихось автовокзалах, вам краще туди уходити. Тому що для автовокзалів серйозна загроза для транспорту, для авто, для, ну, може, на зупинці стояти будете, краще десь все ж таки сховатися. І загрози для людей. Південь України. Південь України в наступному тижні. Щось відбудують, це добре. Те, що на волосині вже тримається. Так. На кордонах є якийсь план. Тобто по кордонам областей або по стику фронтів. Можуть бути приємні для нас новини. Добре, матимемо успіх. Ну, прям дуже хороші карти з цього приводу. На півдні будемо мати серйозні досягнення, але і невдачі в бою. Зараз я уточню цю карту, що це значить, для кого це невдача в бою. Бо нам показує досягнення. Угу. Може бути якась брехня з приводу невдачі, тобто там підуть якісь, знову можуть ходити розмови про те, що Америка там чогось від нас хоче, і прям таке, і таке. Тобто ці невдачі не стосуються. Ну, ну, все ж таки люди будуть думати про якісь обмеження і будуть через це страждати. Але ми будемо мати якийсь успіх на півдні. От вона прям показує, що буде десь ми гарненько там щось наробимо. Які загрози для людей, для простих людей на наступному тижні? Загрози які? Так, діти. В день якоїсь перемоги, в день, коли ви почуєте хороші новини, в цей день можуть бути серйозні обстріли, є серйозна загроза для дітей і жінок. Будуть рятувати. Також заходи Д Р Г. Або можуть підкладати якусь вибухівку. Треба бути уважним до цього. Це може бути саме вдень.
Так, ну що ж, ждемо весни. Наша сила, скоро прийде наша сила в тому, що все міняється. І тут мені прям випали всі частини: захід, схід і південь. Тобто сказати точно, де буде більш небезпечно, я б не, не можу. Ну, взагалі така картина. Будуть добрі новини, що дуже радує, але берегти себе обов'язково треба. Обов'язково старатися знаходитися в безпечних місцях. І ну, обов'язково звертати увагу на полишені речі. Викликайте зразу поліцію, нехай розбираються, чи є воно, що воно і чого воно лежить. Краще перебдіть, чим не добдіть. І бережіть себе і своїх близьких.